Поставив, а тепер пішов геть. Раз, тільки не їжте мене, Боягус. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе, бо будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Діан, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. ха Ха-ха, це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. <плес> Трава чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гарманують один з одним, а табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно. Розвалити всюди мох та іншу траву, а ще налікуйте на трубу з завшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс yes! у вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятись цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. Yeah. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Yeah. Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Yeah. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повеси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річено ну, швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти і у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Та каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі вхід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку, а цю чорну мережу накину на паркан. І Якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні! Тільки не сонце, ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Це підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скореньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи! Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого! Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист? Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. О, не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. О, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. Mm -hmm. О, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі вхід піде гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень! Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас самачині мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі вірусом. Вона надасть нам подрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Ось, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І Їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, Свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик. Та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг пабочок. Привіт. Кісток багато не биває. Вікно можна також строки прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Але забери його той, хто краще намалює, час пішов. Ей, Мері, у тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? смердючий носок. Фу, яка гедота? Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, Жень Я не навмисно. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. тільки вже забула, що ми маємо намалювати. О, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя кар'єнка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. Yeah. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. в yeah. тебе. У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бена, в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій. Бі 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 Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з голоду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками. Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовичко. Клас! Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Mm, так, yeah. такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І... і що це таке мерзене? Бен, це ти? а де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. <плес> Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? <laughs> Бен, здається, не хоче торт. Uh -huh. Тоді при забирає. Мері, ти заслужила. Yes. Ура! У Барбі мені немає рівних. М -м так, спробуємо шматочок. М -м як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. М -м -м Не можу зупинитись. Здається, зім все. А чи можна нам шматочок. Okay. Ну, гаразд. Майте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. А що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Лок. Накрити другим аркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є О! і крейда. Я просто розламаю крейду і закину гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. а що за запах. Мерія, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась, про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері, обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. Годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе? І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен. Не можу повірити очам. Гей, набір косметики. Твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пампарам. Ага, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен, що ти напоїв? Є це чудовись, ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої, у мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Oh Мері, ти сьогодні така красуня. Oh Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкові цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово. я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час до кінця Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! я перемогла. Яке миле кошеня. Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий? Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.